І ми рухаємося до роздягалки. Де в нас? Крити його так, це я вам вже пояснюю. Не крити його так, тому що, блядь, дадуть відветься десь сюди чи сюди. Якщо ви отак чуть-чуть вужче, йому може тільки туди пройти.
І так, матч розпочинається, тримаємо кулаки за нашу команду. Дуже важливо почати сезон з перемоги. Говерла втрачає м'яч в атаці, що могло призвести до небезпечного моменту, але оборона на місці.
Друга заплава підряд. Опасно, блядь, таке, опасно. Перед ним бачу така.
Більшість часу наша команда проводить в атаці і тут створює такий хороший напівмомент, класне забігання, але передача, на жаль, не точна. В цьому епізоді спроба удару від гостей з дальньої дистанції, м'яч приходить вище воріт. Відповідь Говерли не заставила себе чекати і майже одразу хороша позиційна атака, навіс з відскоком до капітана, який гарно пробиває, але м'яч не залітає у ворота. Через декілька хвилин суперник відповідає вже своїм гострим моментом.
Добре, добре!
Наша команда продовжує грати першим номером. Знову позиційна атака, яка завершується ударом з гострого кута.
Цікавий епізод у нас трапився, суддя не звернув увагу на нього під час матчу, але як думаєте, був тут пенальті чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. Напруга зростає, команди створюють моменти, але поки без голів. Говерла продовжує атакувати і заробляє небезпечний штрафний близько до воріт суперника. Гості виграють цей епізод, вони активно пресингують, відбирають м'яч, виходять в швидку контратаку і доводять до удару. М'яч прийшов дуже-дуже близько до наших воріт. Як вам гра?
Бачиш? Мандраж, мандраж. Ромко аж туди, втік.
В кінці тайму Говерла проводить ще одну класну атаку. Капітан бере гру на себе, круто обігрує двох суперників, прострілює в штрафний майданчик, але, на жаль, адресата простріл не знаходить. Класний перший тайм, але поки нулі на табло.
Блядь, на такому, на рівному місці віддавав. Вроді би даємо туди пас, стоять десь той галік не закріпили. Вроді би подачу даємо так от ворота, даємо подачу сюди, а він полетів сюди десь. Ну, блядь, шкода, коли ви обіграли чудака чи відкрились правильно. І вас м'яч на нозі, ніхто не мішає, і ми даємо, блядь, або воротника розминаємо, даємо туди йому курва, він руками забирає. Воротник такий вроді би не показний, але десь чуть помішали, блядь, і...
Крутіть головою постійно, розумієте? То швидко перевести все, вони не біжать так скоро, вони не перекривають зони. М'яч на правому фланзі, ви просто в центр і всі з пасом, розумієте? І зразу наліво. По-любому м'яч прийметься, вже опасно, типу, а дивитися за цими офсайдами і все. І то вони не є такі різкі, що вони нам ті офсайди створюють, розумієте?
Там Данило теж мав пару моментів біля штрафної відкинь, там Діма раз стоїть, другий, ти крутиться, крутиться, потім обрізаєш і все. Ліпше відкинути, як ти не маєш куди.
Так, тобі тяжко, от того тобі тяжко під себе, знаєш?
Ти крутишся, крутишся, типа, і обрізаєш. Ліпше відкинути в сторону, хай ліпше ти вдарить. І все. Простіше буде.
Давай чуть-чуть.
Мою роботу. Дай, підніми м'яч. Не низом, а подачі зроби і все.
Ті подачі, що робите, робіть від воротаря. Від.
На ближньому таймі закривав Діма.
Кутовий можемо щось придумати, якщо буде страховка, щоб не цей. Наприклад, кутовий з правого флангу, з нашого правого флангу.
Там ті кутові ніби так непогано, там хіба це дати на ударі.
Ти бляха менше індивідуальних дій. Обрізка, все, жопа.
Поки гравці активно готуються до продовження гри, у нас на матчі проходить збір на потреби військових та розіграш призів за донати від місцевої волонтерської організації «Галицький щит». Вони вже 3 роки активно допомагають нашому війську. Посилання на їх instagram та збір залишимо в описі під цим відео.
Дякуємо тобі, що молодець, хай тобі служить і бережи і вдосконалюй свої футбольні навики.
Вітаємо переможця!
І перед тим, як продовжити перегляд відео, перейди по посиланню, яке ми залишили, і задонать декілька гривників на збір. І, звісно, не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Дякуємо.
Можеш собі в коробочку його запхати.
І останній лот – символічна гільза, яка допомогла нашим військовим в боротьбі з ворогом. І так, це номер 62. Ваші оплески для переможця. Дякуємо всім за участь і за таку активну участь. Дякуємо.
Команди виходять на другий тайм, і далі я пропоную вам просто під музику і реакцію вболівальників насолодитися чудовою грою та голами Говерли.
Давайте, зберіться!
Шеф, пацани заряджені, буде гол?
Мусить бути. Другий тайм.
Давай, давай!
У другому таймі команда спіймала кураж, забивала голи на різний смак і навіть ще могли зробити пенальті, але рефері цей момент пропустив. Як думаєте, було тут пенальті чи ні? І коли матч вже доходив до логічного завершення, трапився дуже кумедний епізод. Маленький вболівальник вирішив прийняти участь у грі, пробіг через все поле і віддав потрійний келих.
Говерла починає сезон перемогою з рахунком 5-0. Дякуємо всім, хто прийшов підтримати команду, ви створили чудову атмосферу і стали дійсно 12-тим гравцем команди.
І всім роздати. Ви просто красавчики, блін. Я не знаю, на якому я небі від щастя сьогодні не можу сказати, так?
Я просто радий, що, ну, блядь, якщо я, блядь, дав тому віці, так питає, скільки просто без вас я би цього не зробив.
Добре. Фіниш, пару слів про гру. Питаю. Що можете сказати? Кажу, що одне задоволення, зайшли круто, тільки далі треба тримати марку.
Одне задоволення.